тридцять п'ятому році молода селянка Марія Демченко з Черкаської області на з'їзді такому колгоспників пообіцяла Сталіну, що з одного там гектара може бути п'ятсот одиниць цукрових буряків. Попробуй було не виконати обіцянку Сталіну. І вона своєю ланкою, правда, дівчата її ланки були не в захваті, коли це почули. Це Марія була фанатичкою. У Марії очі горіли, що великий Сталін, наш великий батько, нашій радянській державі треба цукрового буряка, треба цукрів, треба солодкого більшовикам. В будь-якому разі, слухайте, тоді була посуха. Мені вдалося прочитати опис, як Марія Демченко це вирощувала. Я дуже далекий від агрономічних знань. Але вони якось, по-перше, школярі весь час поливали цю ділянку, бо була посуха. Вона якийсь курячий послід збирала вечорами по селі. Вдалося їм зібрати п'ятсот вісімнадцять, здається, одиниць гектару, перевершити ще те, що вона обіцяла Сталіну. Це ціною надлюдських зусиль, так само, як той же стаханівець, навіть прихильники більшовизму, патріоти, більшовики визнавали, що такі подвиги і такі перепрацювання давалися ціною нелюдських зусиль. А для чого це було треба Сталіну і іншим? Щоб показати. От. І чого в Україні, що от говорять за якийсь голод, так далі. Дивіться, скільки в Україні збирають цукрового буряка. Оці люди, що казали, що голод. Який голод? Це в пропаганді. Скільки от яка Україна, їм була вже не страшна Україна після тридцять третього року. Остаточно зламана.